Серце мовчить.
Його вірші в міру жорсткі та в міру ліричні, влучають точно в ціль. Колишній кікбоксер знається на тому, як вибити дух не тільки кулаками, а й словом. «Червона книга» – це збірка, у якій більшість поезій написані протягом останнього року. У кожного з трьох розділів книги свій емоційний заряд.
У мене йдеться радше про зникаючі внутрішні стани, про зникаючі почуття, про ту зміну, яка відбулася. Думаю, що з багатьма людьми протягом останніх 2 років.
Спортсмен-коментатор з душею поета неодноразово відвідував зону АТО. Говорить, по телевізору події на Сході зовсім інакше, ніж насправді. Війна за духом та атмосферою залишається однаковою в усі часи. Ті самі розмоклі окопи, чорна глина і руйнування. Автор вважає, що виправити викривлення у свідомості людей можна лише особистою участю у долях інших та любов'ю, хай як це примарно звучить.
Думаю, що зараз суспільство мешкає в ситуації, яку можна назвати посттравматичним синдромом, таким на рівні психологічному. І якщо хтось за цей час проявив свої найкращі якості, то багато хто навпаки менше любові почав в серці відчувати.
«Червона книга» тоненька, не так вже й багато у ній раритетних у наш час почуттів і, відповідно, віршів про них. Дмитро Лазуткін прочитав поезії із кожної з трьох частин. Колишні спортсмени зараз не цураються змагальницького духу, властивого поетичним слемам. Щоб повеселити публіку, він прочитав напівжартівливий вірш про взаємовідносини між українським народом і Володимиром Путіним, який, як правило, читає тільки на слем-вечорах. У багажу письменника чимало історій про різних дівчат і стосунки з ними. Та він і не відкараскується від ролі секс-символу в українській літературі. Щоправда, жартує тепер, коли замість довгих кучерів на голові короткий бобрик, важко змагатися із юнню, тим же Андрієм Любкою, який не так давно теж презентував свою книжку у Полтаві. Протягом листопада-грудня Дмитро Лазуткін із поетичною збіркою «Червона книга» відвідає іще 8 міст.